Ні для кого не секрет, що поблизу лінії зіткнення в населених пунктах, де безпосередньо тривають бойові дії, досі проживає чимало цивільних. Сьогодні я спостерігав картину, коли в одному з кварталів Торецька, де відбуваються активні бойові дії, де в одній будівлі ще наші хлопці, а в наступній вже ворог, де вибухи фактично не припиняються. Одна літня пані прогулювалась собі з паличкою у пошуках якихось корисних для себе штук. Швидше за все, шукала продукти, воду. Ви знаєте, відчай, який штовхає людей на такі прогулянки, важко уявити. А та байдужість, з якою вона пробиралася крізь вибухи, постріли, вона просто вражає. Можна багато розмірковувати про те, чому вона досі тут, чому не виїхала, хто в цьому винен і чи могло бути інакше. Та швидше за все, всі ці запитання залишаться без відповідей. Важливіше усвідомити, що в час розвитку цивілізації, технологічного прогресу, в час, коли на одному кінці нашої планети люди зібралися летіти на Марс, на іншому кінці нашої ж планети ми досі змушені переживати весь цей жах. Дивина та й годі.